Всім привіт! Давайте подивимося, що чекає вас на роботі. Витягуємо карти. У вас відкриється інтуїція, і ви зрозумієте, що вам щось треба буде по-новому передивитися свої плани по роботі, чи щось нове у вас, якась ідея нова прийде, і ви почнете це справу по-новому. Вам може допомогти оця людина, король мечей, це може бути у вас на роботі, наприклад, чи у вас друг, чи подруга, чи колега, да, ваги, близнюки, водолі по знаку зодіака, які можуть підсказати якусь ідею, яку ви по-іншому будете втілювати, може дати якусь пораду. І карта оця говорить, туз мечей, ви дослухаєтесь поради і почнете цю справу якусь нову по-новому. І достатньо, карти кажуть, достатньо швидко. Якщо це карта на понеділок, да, то вона в течение тижня вона здійсниться, якась оця ваша перебудова нового. Отака у вас карта. Хай щастить.